Дівчина миттю вибігла з кімнати, а Мері рушила до сходів і невдовзі опинилася на подвір'ї. Її думки увесь час оберталися навколо того, що сказала Марта. Сад, у який ось уже десять років ніхто не ступав ногою. Цікаво, на що він схожий? Чи там є якісь квіти? Мері рушила далі. Тепер вона була у великому саду з широкими галявинами й доріжками, з обох боків обсадженими кущами. Скрізь віднілися клумби, якісь підстрижені вічнозелені кущики доволі дивних обрисів, а посередині стояв великий сірий фонтан. Однак взимку на клумбах нічого не росло, фонтан також не працював. Нічого цікавого. Але цей сад був звичайний, тобто відчинений, чого ж від нього чекати? Як це сад може бути зачинений? Сади бо для того і існують, щоб по них гуляти. Такі ото думки роїлися у голові Мері. Доріжка привела її до довгої стіни, порослої плющем. Дівчинка ще не знала, що зазвичай в англійських маєтках за будинком є ще грядки, де вирощують овочі і фрукти для кухні. Мері побачила відчинену хвіртку, з якої свисали плющеві пагони. Що ж, це знову не той сад, але їй було цікаво подивитися, що там усередині. За хвірткою справді був город із численними грядками, звідусіль оточений муром. Далі простягався ще один город із теплицями і фруктовими деревами попід стіною. Далі ще один. Вони переходили один в другий. Тільки що скрізь було однаково сіро. Влітку тут, може, і веселіше, але зараз цікавого мало, підсумувала Мері, роздивившись довкола. Тут у хвіртці, що вела на другий город, з'явився старий садівник з лопатою на плечі. Побачивши Мері, він знехотя махнув рукою на привітання. Чоловік був нахмурений і непривітний. Зустріч з Мері, вочевидь, його занадто не втішила. Дівчинка і так була розчарована, бо не знайшла нічого цікавого, тому за звичкою прибрала зверхню міну. «Що це таке?» – спитала, обвівши вона поглядом довкруги. «Город, що ж іще?» – сухо відповів садівник. «А там що?» – показала Мері у бік зеленої хвіртки. «Також город», – відказав він коротко. «А за стіною ще один, а з того боку яблуневий сад». «А мені можна туди піти?» – спитала Мері. «Та йди, коли хочеш, там нема на що дивитися».
Мері пішла собі по доріжці, минула ще одну хвіртку. Тут вона побачила ще одну ділянку теплиць із пізніми овочами, оточену стінами. З одного боку віднілася чергова зелена хвіртка. Мері взяла рукою за клямку, хвіртка доволі легко відчинилася, і дівчинка опинилася у яблуневому саду. Він також був оточений муром. Скрізь височіли голі безлисті дерева, землю вкривала пожухла трава. Проте хвірток більше не було видно. Мері пройшла крізь увесь сад, шукаючи, де він закінчується. Врешті виявила, що дерева ростуть далі за стіною, яка обмежує сад, у якому вона зараз стоїть. Тут Мері помітила пташку з червоною грудкою. Вона сиділа на самому вершечку дерева, що росло за тією стіною. Пташка зиркнула на дівчинку своїми оченятами-намистинками і заспівала, неначе розмовляла з нею. Мері зупинилася і заслухалася, а тоді несподівано усміхнулася. Це вперте дівчисько, виявляється, могло відгукнутися на пташиний щебет. Просто відколи дівчинка потрапила сюди, то ніяк не могла знайти собі місця у цьому величезному домі із зачиненими кімнатами. А довкруги ще голе пустище і сірі безлисті сади. І тут ця пташка. Дівчинка слухала її, мов заворожена, аж доки пташка не відлетіла. Цікаво, чи вдасться ще колись її побачити? А може, вона якраз живе у тому таємному саду і все про нього знає. Дівчинка без перестанку про це думала. Чому містер Арчибальд Крейвен викинув ключ? Якщо він так сильно любив свою дружину, то чому ненавидить її сад? Цікаво, чи їй узагалі випаде колись нагода побачити свого дядька? Може, тоді розпитає його? Але тут Мері згадала, що ніколи не вміла розмовляти ні з дорослими, ні з дітьми, як це було у домі священика. Напевно, навіть коли побачиться з дядьком, то не зважиться нічого йому сказати. Шкода. Тепер Мері думала про пташку. Дівчинка підняла голову, розглядаючи дерево, на якому вона сиділа. Це дерево росте в потаємному саду, я відчуваю, замислено промовила про себе Мері. Ось кругом стіна, а входу нема. Дівчинка повернулася до першого городу. Там працював той старий садівник, перекопував землю.
Мері стала поруч і якусь мить розглядала його. Чоловік не звертав на неї жодної уваги. Я вже оглянула ті городи, врешті повідомила вона. Хто ж боронить? Буркнув він. І яблуневий сад. Там також нема собак при хвіртці. Ходи собі, як хочеш, непривітно кинув він. Але там є ще один сад, а входу я не знайшла, мовила Мері. Який там іще сад? Суворо перепитав старий, випроставшись. Той, що по другий бік муру, відповіла міс Мері. Там на одному дереві сиділа пташка, така червоногруда, і співала. На її здивування при цих словах обвітрене обличчя старого відразу злагідніло. Чоловік повільно усміхнувся. Це геть його перемінило. Мері подумала, наскільки ж гарніше виглядає людина, коли вона усміхається. Раніше це ніколи не спадало їй на думку. Садівник повернувся у бік яблуневого саду і легенько засвістив. Цього Мері вже ніяк не очікувала. Але далі сталося щось геть неймовірне. Дівчинка почула шурхіт крил, і тут з'явилася та сама пташка. Вона підлетіла до них і сіла на великій скибі землі, за крок від масивного черевика старого. О, от і вона, радісно вимовив він, а тоді заговорив до пташки, ніби до маленької дитини. І де ж ти досі була, волоцюго? Ніжно запитував він. Давно я тебе не бачив. Певно, вже шукаєш собі пару, а не зарано? Пташка схилила свою маленьку голівку набік і дивилася на нього блискучими оченятами, схожими на чорні намистинки. Вона ані трішки не боялася садівника і заходилася поратися в землі, шукаючи собі личинок та комах. У Мері потепліло в грудях. Її розчулило, що цей суровий з вигляду старий розмовляє з пташкою, як з дитиною. Дівчинка сама з ніжністю розглядала її маленький дзьоб, тоненькі лапки, кругленькі груди. Вона завжди прилітає, коли ви її кличете, майже пошепки спитала Мері. А я прилітає, ствердив старий. Я її давно знаю, ще з малого. Ото вилетіла була з гнізда з тамного саду, перелетіла через стіну, а назад ся вернути вже сили не було. Кілька днів жила в мене, ото ми і подружилися. А як вже змоглася вернути у своє гніздо, то цілий виводок розлетівся хто куди. Вона ся лишила сама і знов ся вернула до мене. А що це за пташка? Спитала Мері. Як, ти не знаєш? Малинівка. Малинівки дуже віддані. Вони такі, як собаки, якщо вмієш з ними обходитися.
Подиви, як ся розглядає, ніби дзьобає, а знає, що ми про неї балакаємо. Старий з гордощами дивився на пташку, ніби пишався, що в нього є такий друг. Мері з цікавістю спостерігала і за пташкою, і за садівником. А я, їй подобається слухати, коли про неї балакають, усміхнувся садівник. Вона дуже цікава. Тільки но виходжу в сад, все прилетить, подивиться, що я роблю. Певно, більше знає, що тут робиться, ніж містер Крейвен. Той нічим не цікавиться. А вона ту головна, так. Малинівка ще походила трішки, попорпала дзьобом землю, а тоді зупинилася і на якусь мить затримала погляд на Мері. Дівчинка відчула, що пташка її вивчає. Серце її завмерло від хвилювання. Та ось Мері опанувала себе і розпитувала далі. А куди полетіли решта пташенят з її гнізда? Поцікавилася вона. Того ніхто не знає. Птахи на однім місці довго ся не тримають. Поки навчаться літати, то ще, а потім враз покидають гніздо. А ся розумна, знає, що ся лишилася сама і що так мусить бути. Міс Мері зробила крок до Малинівки і ще раз пильно на неї подивилася. Я також сама, промовила вона. Досі вона не усвідомлювала, саме самотність породжувала її невдоволення й роздратування. Мері збагнула це, здається, тієї миті, коли вони з Малинівкою дивилися одна одній у вічі. Старий посунув набік шапку, Мері побачила його лисину. Ти що, та мала з Індії? Похитав він головою. Мері кивнула. Тоді нема що казати. Тобі, напевно, не солодко, визнав садівник. Тільки ту не знаю, як собі з тим порадиш, додав він. Він знову взявся копати і силою заганяючи заступ в масну землю. Малинівка стрибала поруч і зосереджено вишукувала собі личинки й хробачки. Як вас звати? Врешті поцікавилася Мері. Чоловік випроставився. Бен Везерстаф, промовив він і невесело усміхнувся. Я також сам як палець. Хіба ото вона прилетить, показав він на Малинівку. То мій єдиний друг. А в мене зовсім нема друзів, вимовила Мері. І ніколи не було. Няня не дуже мене любила, і я ні з ким не бавилася.